Забула, коли в останній раз одівала каблуки. Ось так я сьогодні піду у церкву. Оділа подарунок з Америки від Галі з каналу «Несе Галя воду». Мені здається, він під цей образ пасує, бо все таке чорне, а білий голуб трошки розбавить. М? Як я вам? Що скажете? І це я тільки почала худнути. <laughs> Жартую. Ще є куди худнути. У нас тут гучно. Плитку стелять хлопці, незважаючи на те, що сьогодні неділя.
Будемо читати.
А кто чита днес Библию?
Ша- Шако.
Všetky dneska čítame poslanie,
Они что-то барабаны решают. Ну вот вот так вот приходится нам ждать. А у нас время, тайминги вообще-то.
poslanie Rímanom pätnásta kapitola.
Ну, дел много, а не о барабанах говорят. Репетицию было бы классно нажимать. Ну ничего страшного, я шутка попросила.
А мы сели все бегом. Значит, римлянам пятнадцать открыли все.
Ja šunka. О, не успел.
Кого?
Римлянам пятнадцать.
Ага, хорошо.
Господь, помоги нам, как церкви, быть э, приветливыми просто реально, чтобы из нас просто вытекала любовь, Господь, на тех людей, которые новые приходят, Господь, и друг между другом, Господь, чтобы мы действительно были сострадательными, чтобы мы действительно проявляли любовь, уважение, терпение, Господь, друг к другу. Верю, что Ты являешься источником, из-за которого мы можем это делать, Господь. Поэтому наполняй нас, пожалуйста, сегодня своей любовью, Господь. Реально, чтобы мы просто, чтобы нас было настолько много, чтобы мы просто хотели ей делиться, Господь. Прошу Тебя о том, чтобы мы были, выбирали сегодня быть радостными, Господь, быть довольными тем, что у нас уже есть сейчас. И просто
И готовимся, и вступаем. Супер, молодцы. Не жалеем.
Отец наш, что? Небесный, да, сто пудов. Свят один лишь ты. Как и все поклонение, в принципе. И воля не будут Бог твоим, чтоб здесь на земле, как на небе, на небе было все на земле, как на небе, на небе. Сьогодні будуть вітати іменинників серпня. Давайте подивимося, що тут у нас, підглянемо. Це така пляшечка. Мені теж дарували. Незручно одною рукою. Бачите. Так. І шоколадка Мілка. У нас в церкві є новини. Сьогодні дізнаєтеся.
Друзья, ну что, хочу сказать несколько слов, прежде чем буду проповедовать. Первое. На этой неделе мы подписали договор про новое помещение нашего церкви. Все, теперь это точно счетчик пошел обратного отсчета. Мы буквально здесь еще несколько собраний. Следите внимательно за объявлениями, мы все расскажем. Скажу так, что реально Бог нас благословил этим помещением. Я сейчас немножко расскажу, покажу вам несколько фотографий этого помещения. Вот, но я вам скажу так, что это был сложный процесс поиска, но когда мы нашли нужное помещение, нужного человека, мы встретились, мы поняли, мы созданы друг для друга. Ну, в ближайшие пару лет. Вот. И, в общем, хороший очень маитель, владелец помещения, адекватный. Все документы нормально подготовили, так, чтобы их устраивало и нас устраивало.
Я уже говорил, что мы зарегистрировали христианское сполученство, уже получили печать, на этой неделе получили регистрацию налоговой э, инспекции. То есть буквально на следующей неделе я буду заниматься в том числе вопросом открытия счета церкви. И, соответственно, может быть, в следующее воскресенье, может быть, через воскресенье у нас будет уже счет, можно будет жертвовать прямо в церковь, по безналу, все уже как мы здесь привыкли с вами пользоваться. В двух словах вам расскажу о помещении, давайте так, да. Адрес нашего нового помещения — улица Каменарска, три С. И можно показать слайды. Так, в двух словах. Это помещение, это фасад. Ну, вот сейчас крупная фотка. Вот это прям черное здание, это наш вход. Вот. Можно идти дальше. Это внутри помещения. Это вот здесь холл. Не спешите, можно назад. Да, это холл. Второй уровень, может быть, мы его расширим, посмотрим. Можно дальше. Это, ну, видите, фотка вертикальная, это туалеты. Там что-то беленькое, это туалеты. А черненькое, это стены. Дальше глазами увидите. Это зона, где будет сцена. Эта лестница перейдет в другую сторону, тут будет больше места. Это место, где у нас будет, ну, сам зал, сами стулья, где мы будем сидеть. Вот. Здесь очень высокие потолки, вот висят лампочки или провода, там будут люстры, плафоны красивые. Это вот как будто бы со сцены мы смотрим внутрь здания, в сторону входа здания. Оно примерно такой ширины, как это, может быть, чуть-чуть шире, и оно длинное просто, с высокими потолками. Можно дальше. Это визуализация, когда-то владелец сделал визуализацию типа холла. Это один из вариантов, чтобы вы просто увидели, что оно не просто белые стены, черный потолок, а оно может быть живым. А вот это, вот задержите, это реальное использование этого помещения, когда его сдали предыдущим арендаторам. Это, чтобы вы понимали, у них была там зона кафе, здесь было такое как э, центр э, айтишников, давайте так я назову. Вот, можно дальше. Вот, это их мероприятие, это холл. Вот были люди, здесь вот фотография сверху. Оно было по-разному трансформировано под разные задачи. Можно дальше следующее. Это, соответственно, тот же холл, только мало людей. Дальше. Это мероприятие, которое проводилось. Мы, скорее всего, точно так же будем использовать верхнюю часть частично как балкон, несколько рядов там будут, техническая команда. Видите, здесь у них красивые плафоны висят, что-то в эту сторону мы что-то придумаем, то же самое. У них нет сцены, у нас она будет, будет более интересно, я думаю, сделано. Это последняя, да, фотка? А, еще одна. Это просто снизу, как будто много людей. Вот такое у нас ожидает, братья и сестры.
Оно здесь красиво. Я думаю, что мы сможем не хуже. Аминь. У нас будет лучше. Да, важно понимать. А, подождите, а там была еще где-то фотка а, с, кон- с кондером. Я кидал или нет? И потолка с этими, с окнами на крыше. Да, если она есть. Вот, видите? Вот там таких два больших промышленных подвесных кондиционера, кондиционной системы. Он это отапливает и э, охлаждает. Э, и весь потолок, на нем такие вот длинные окна вдоль всего конька. И это красиво. Мы их затеним частично, но будет, в общем, хорошо. Поздравляю вас, братья и сестры.
Так, зараз у нас скільки? чотирнадцять двадцять п'ять. І я вам покажу свій перший прийом їжі. Сніданок я сьогодні пропустила. Значить, тут у мене борщик, кінзи нарізала багатенько і грецький йогурт. На десерт персик. І до борщику ще буде хліб, шматочок підчеревка і шматочок відбивної зі свинини, і цибулька. Дивіться, перед тим, як я сіла їсти, я собі ще приготувала і запіканку, і відбивна у мене була в два рази більше, щоб ви розуміли. Але я е, це все забила, верне, верніше не забила, да, занесла у таблицю калорійності і побачила, що дуже-дуже багато за один раз у мене виходить кілокалорій. Тому запіканку я відклала, з'їм потім. Відбивну поділила на половини, віддала Ростиславу, хоча він не хотів. Так що от, якщо ви худнете, і якщо ви рахуєте калорії, то треба до прийому їжі все записувати у таблицю калорійності, а не потім.
Ага.
Бо, чесно кажучи, їсти хочеться дуже. От дивіться, да, нічого не їла зранку. Але от ось така витримка, вона е, мене спасла від переїдання. <laughs>
Спасла.
Угу.
І от давайте все чоловікам, не надо вообще есть. <laughs> На что там еще делиться?
Так би я сама з'їла відбивну, да?
Да.
А так от потім.
А так мне повезло, слава богу, что половина отбивной досталась. А так бы, может, и не досталось отбивная. Там мне и так почеревок хороший.
Угу.
И борщ нормально. И кинза, слава богу, как-то я раньше не любил. А моя сестра родная любит, и Танечка очень любит. А я теперь тоже ем, потому что очень полезная.
Угу.
Я как петрушка. Но ты кушай, зая, то уже
Так. Да, да, да. <laughs> Буду їсти. Хто теж зі мною зараз буде їсточки, вам смачного.
есть. Мгм.
Стільки сьогодні в церкві отримала компліментів і за те, як я виглядаю, і за оцю гарну прикрасу. Навіть запитували, де я її взяла. <laughs> Розповіла, що є така Галя, має свій ютуб канал, несе Галя воду, живе в Америці. От ми з Галею проводили прямий ефір, а потім Галя прислала мені в якості подарунку посилочку з Америки у Словаччину. І там серед іншого була ось така класна прикраса. А ще коли сказала, що Галя це робить власноруч, люди взагалі були в захваті. Клас. Ну і, звісно, я зробила фото, надіслала Галі і ще раз їй подякувала за такий гарненький подаруночок. А ви любите спати вдень? Я так люблю. Але помітила, що останнім часом потім мені дуже важко заснути, ну, вже на ніч. Думаю, чи може це старість? Я раніше могла спати вдень по дві, по три години і ввечері нормально спала. А от останнім часом почала помічати ось такі зміни, то я думаю, зараз скільки? шістнадцять нуль п'ять. Чи треба спати, чи <laughs> краще не треба. Лежала, лежала, подивилася відео на ютубі. Своє відео подивилася, яке сьогодні опублікувала. Почитала ваші коментарі. Запам'ятала ваше прізвище і навіть по батькові. Левицька Тетяна Володимирівна. <laughs> Трохи посміялася. Ой. Дякую всім за коментарі, за підтримку. Все читаю. І що ще? І нічого. <laughs> Хотіла сказати, що класно, коли є зворотній зв'язок з глядачем. Звісно, щось хочеться робити ще і рухатися далі. На задньому фоні у мене там іграшка Аніна. Коли м, крайній раз їздила в Україну, я у неї її попросила собі. І тепер завжди, коли я її вмикаю, я одразу згадую свою доньку. Зараз. Ой.
Тихо. До речі, про Анюту. Слава Богу, вони доїхали, були в дорозі е, трохи більше доби. Ну, як завжди, коли колона їде, то якась машина ламається, вони потім її тягнуть, зупиняються. Ну і взагалі е, швидкість колони не більше сорока кілометрів в годину. От, тому, слава Богу, вони вже на місці. От, і зараз вони на відновленні. Тому я їй вже написала, можна трохи видихнути і пожити спокійно. На годиннику шістнадцять сорок чотири, не спалося мені, не лежалося, вирішила прийти на кухню і підготувати собі їжу для вечері. Але буду їсти трохи пізніше, десь приблизно через годинку, бо зараз ще не хочу. От. А для того, щоб іти монтувати відео, мені не вистачає ось цього контенту, <laughs> щоб закінчити цей день. Тому дивимося, значить, ось така вечеря, чотириста один кілокалорій, філе запечене, баклажанчики мариновані. Приносила на цьому тижні з роботи для Рості, але щось він їх так погано їв, тому я вирішила трохи йому допомогти. Посипала баклажанчики кінзою. Ну і, звісно, хочеться чогось солоденького. От, запіканочка сирна, грецький йогурт і персики будуть у якості десерту. І покажу вам цифру по кілокалоріям за сьогоднішній день. І нагадаю собі і вам, що завтра понеділок, це значить, що день зважування. Будемо дивитися результат моїх старань за цілий тиждень. Ну і в якості спорту у мене, чесно кажучи, сьогодні нічого не було. Ростя он спить. <laughs> Чую аж сюди, він там в великій кімнаті. Він сказав, що сьогодні буде вихідний, бо неділя. Але я зараз ще подивлюся, може щось і зроблю.
От, хоча б десять хвилин там якісь присідання чи в стойчки постою. Але на вулицю точно не хочеться нікуди не виходити. От, ну і на цьому все. Я дякую вам за вашу увагу, за вашу підтримку. Будь ласочка, це відео вподобайку поставте, якщо воно вам сподобалося. І до зустрічі. Сподіваюся, що завтра. Всім пока-пока.